Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що сталося 2 травня в Одесі і як ви ставитеся до цих подій?
Звісно, знаю, всі знають, що сталося, і це дуже сумно. Я вважаю, що було б краще, якби це ніколи більше не повторювалося.
2 числа. Я не знаю, если честно.
В 2014 году.
Ой, я не помню, если честно. Боже, мне в 14-м году 11 лет было, я, честно, не помню всю историю, но так.
Конечно, помню. Каждый одессит это помнит убийство.
А як ви ставитеся до цих подій?
Ужасно. Ужасно. Просто погибли одесситы ни за что, из-за провокаторов.
Якщо чесно кажучи, не дуже.
Да, конечно, Дом профсоюзов.
А як ви до них ставитеся?
Негативно. Люди погибли.